Я Жук Ірина, тренерка цього тренінгу «Інформаційна гігієна для молоді». Наш тренінг полягає в тому, щоб допомогти молоді розібратися з фейками, пропагандами, дізнатися список білих джерел, а також зрозуміти, чому деякі джерела носять дезінформацію, яка впливає на наше суспільство.
Всім привіт! Е, Мене звати Богдана, мені шістнадцять років, я навчаюсь в педколеджі. Я дуже була рада відвідати цей тренінг, е, тому що тут мене навчили е, перевіряти інформацію та не попадатися на фейки.
Це важливо, щоб молодь розуміла, що таке фейки, як протистояти їм, що таке експерти, що це таке аналітика, а також розумілися у більшості сфер, які їх оточують, і допомагали суспільству в спільній протидії масової дезінформації.
На сьогоднішньому тренінгу було дуже багато всього цікавого, а саме слова-маркери, е, білий список медіа та як протидіяти пропаганді. І я вважаю, що це все допоможе мені в майбутньому.
Тому намагайтеся більше зрозуміти, що таке інфогігієна, а також правильно орієнтуватися в інфопросторі нашого суспільства.